На вулиці Гринчарська, двадцять один, що майже в самому центрі Кошице, було відкрито представництво Європейського медіа-центру. І відтепер українські журналісти мають можливість завжди знайти тут притулок. Три добре облаштовані кімнати, кухня, ванна, підключення до інтернету і зручне місце розташування створюють ідеальні умови для перебування.
Виникла ця ідея саме тому, що багато наших журналістів хотіли би приїхати, наприклад, в Словаччину, попрацювати тут, перейняти якийсь досвід від своїх колег, але не мали де зупинитися. Відверто кажучи, готелі в місті Кошіце доволі дороге задоволення. От, тому ми вирішили створити представництво тут.
Створення подібного центру для українських журналістів у сусідній країні – важлива подія, стверджують і представники синдикату новинарів Словаччини. Не менш важливою, на думку словацьких колег, є також співпраця між представниками мас-медіа сусідніх держав.
Tak sme navštívili Zakarpatskú oblasť a môžeme povedať, že nás veľmi milo prekvapilo Európske mediacentrum, ktoré môžeme Užhorodu iba závidieť.
Ми відвідали Закарпаття, і нас дуже приємно здивував Європейський медіа-центр, в чому ми можемо тільки позаздрити Ужгороду, оскільки він є сучасним і тим пунктом, який необхідний для роботи будь-якого журналіста, особливо якщо він знаходиться в іншій країні.
Ukrajinskí novinári aj slovenskí novinári majú veľmi veľa spoločných starostí, radostí a aj veľa takých oblastí, o ktoré by sa mali zaujímať.
Українські та словацькі журналісти мають багато спільних проблем та радостей у своїй роботі. Тепер ми можемо обмінюватися поглядами та спільно вирішувати професійні питання.
Môžeme si vymeniť názory, môžeme si vymeniť, možno dať aj trošku návod, ako to robiť.
Враховуючи те, що в дві тисячі тринадцятому році словацьке місто Кошіце отримало звання Європейської культурної столиці, кількість журналістів, які відвідують місцевий європейський медіа-центр, цьогоріч стрімко зросте. Відповідно, відкриття центру для українських медійників – надзвичайно важлива подія.